Добре, що люди переходять на українську мову. Е, краще зараз, ніж тоді. Просто ці люди повинні усвідомлювати, що разом з російською мовою е, вони думали, що для них відкритий російський ринок, вони хотіли розширити кордони, щоб їх слухали в Росії. Насправді вони були частиною русского міра тут. Вже не кажучи про тих російських артистів, які приїжджали, продавали повні зали, крутили кліпи на українських каналах, збирали гроші, вивозили в Росію. І, можливо, на ці гроші будувалася російська військова техніка, яка зараз і вбиває. А що мене взагалі дивує? Це те, що е, російську мову продовжують слухати зараз, і показники Ютуба це засвідчують, що все одно зараз продовжують слухати мову окупанта, е, артистів звідти, не розуміючи, що таким чином е, ви піднімаєте обсяги переглядів в Ютубі, ці люди заробляють кошти, платять податки, потім на ці податки військова російська міць вбиває наших же людей. От, от це для мене, звичайно, е, такий момент, який ті, хто цього не розуміє, це, е, ну, це теж злочинці, напевно.